Доброго здоров'я! Слава Україні! 23 серпня відбувся другий саміт Кримської платформи. Він розширив свою географію та залучив близько 60 партнерів України, держав і міжнародних організацій. Другий саміт гучно проголосив: Крим є невід'ємною частиною України, і наша держава повертатиме окупований Росією півострів шляхом, який ми самі вирішимо. Рік тому президент України Володимир Зеленський відкрив Національний офіс Кримської платформи, який створений на базі представництва президента України в Автономній Республіці Крим. З того часу представництво виконало чимало завдань у рамках внутрішнього виміру Кримської платформи. Зокрема, у контексті захисту прав корінних народів минулого року Верховна Рада ухвалила президентський закон про корінні народи України. Ухвалено стратегію розвитку кримськотатарської мови на 10 років. А 19 серпня Кабінет міністрів України затвердив порядок закріплення правового статусу представницького органу корінного народу України. Також зараз розробляємо законопроект про статус кримськотатарського народу. На початку 2022-го для підтримки незаконно ув'язнених Росією громадян України був ухвалений поданий президентом України закон про соціальний і правовий захист політв'язнів, військовополонених і членів їхніх сімей. Прийнята важлива постанова Верховної Ради про захист Кримської єпархії Православної церкви України. Зараз за дорученням президента триває розробка та вже презентовано першу концепцію стратегії економічного відновлення Криму. Над нею ми працювали разом із Міністерством інфраструктури України, Київською школою економіки та представниками експертної мережі Кримської платформи. Для ефективної координації заходів і проєктів з деокупації та реінтеграції Криму указом президента України створена Консультативна рада з питань деокупації та реінтеграції. До членів ради будуть залучені українські держустанови та міжнародні експерти. Впродовж року представництво багато співпрацювало з парламентарями, особливо з учасниками міжфракційного об'єднання «Кримська платформа». З початку повномасштабного вторгнення ми оновлюємо та пропонуємо зміни до законів і кодексів, спрямованих на забезпечення деокупації та реінтеграції Криму, а також для збільшення ефективності розслідування злочинів Росії. Готуємо спільно з парламентом комітетські слухання для обговорення реалізації стратегії деокупації та реінтеграції Криму. Важливо зазначити, що кожного дня все більше наших громадян відкрито демонструють спротив окупації та підтримку України. Від початку повномасштабного вторгнення на території Кримського півострову незаконно затримано понад 130 наших громадян, які відкрито виступають проти війни, підтримують Україну та чинять спротив, розповідаючи жахливу правду. Цей спротив є яскравим прикладом гуртування спільноти на території окупованого Криму. Активно діє вже відомий рух опору «Жовта стрічка». Небайдужі активісти формують захищені канали зв'язку, організовують підпільні рухи, палять машини окупантів, та кидають запалювальні суміші в адмінбудівлі та військкомати, де проводиться прихована мобілізація. Ми вже помічаємо, що до активістів долучаються і звичайні мешканці міст і сіл окупованого Криму, які публічно слухають українську музику та державний гімн України, не приховуючи свою позицію, записують відеопривітання до Дня нашої незалежності, відмовляються обслуговувати російських військових. Зокрема, нам відомі факти того, що у селах на півночі Криму принципово не продають молоко російським солдатам. Прості речі, але надзвичайно важливі. Якщо говорити про формати спротиву, ми поділяємо їх на кілька категорій. Перше – це одиночні пікети на головних площах міст. Такі загалом відбувалися одразу після початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, 25 березня жителька Сімферополя вийшла під будівлю окупаційної адміністрації та тримала плакат з антивоєнним написом. У соціальних мережах активно поширюються відео антивоєнного характеру чи з правдивою інформацією про війну. Це теж один з дієвих механізмів спротиву. Зазвичай окупанти затримують авторів і видаляють відео, але копії все одно зберігаються в мережі. Люди поширюють правду про війну в особистих соцмережах або листуванні. Наприклад, саме за антивоєнне інтерв'ю для українського медіа кримськотатарського правозахисника Абдурішита Джепарова заарештували на 15 діб. Також у травні цього року 23-річна дівчина із Севастополя на своїй сторінці в соцмережі вказала напрямок затонулому російському крейсеру «Москва». Дівчину притягли до адміністративної відповідальності, змусили заплатити штраф у розмірі 30 тисяч рублів і записати під примусом та погрозами так зване відеовибачення. Також розклеюються плакати у публічних місцях та поширюються друковані матеріали. Такі акції мають різноманітні форми вираження – це написи на стінах, лавках, білбордах або на власних автівках. У тимчасово окупованому Криму почав діяти рух опору окупантам «Жовта стрічка». Люди зав'язують жовті стрічки та розклеюють плакати з лозунгами «Крим – це Україна» і заявами, що всі окупанти будуть відповідати за скоєні злочини. Відбуваються також різні акції перформанси, і серед самого неординарного це коли кримчанин вийшов на дорогу з косою в руках і плакатом «Хто зі мною на Київську Русь». Також після жахливого теракту у Вінниці у центрі Севастополя невідомі намалювали фоторамку з траурною стрічкою та написом «Ліза, прости нас» і квітами поруч. Антивоєнні висловлювання у побутових ситуаціях. Наприклад, 24 червня вчительку однієї зі шкіл Джанкоя Сусанну Безазієву оштрафували та змусили звільнитися за спілкування з учнями на перерві. Вона сказала, що російська війна проти України протиправна і росіяни просто вбивають багатьох українців.
Також помітно, що люди регулярно знищують російські пропагандистські матеріали, псують і пошкоджують, і навіть знищують пропагандистські банери, автівки з літерою Z тощо. Таких випадків в Криму є дуже багато. Важливими є акції прямої дії проти війни. Тут варто окремо згадати про справу Богдана Азізова, псевдозізи. 16 травня 2022 року кримський художник Богдан облив синьою та жовтою фарбою двері та фасад будівлі окупаційної адміністрації Євпаторії, після чого кинув у будівлю коктейль із запалювальною сумішшю на знак протесту проти повномасштабної війни. Того ж дня окупанти заарештували його. Богдана катували та погрожували під тиском і змусили записати на відео так зване зізнання, яке потім оприлюднили місцеві пропагандистські медіа. Спершу художника оштрафували, а згодом звинуватили в умисному знищенні чи пошкодженні майна, замаху на тероризм і вандалізм. Наразі Богдан досі перебуває у в'язниці. Команда представництва постійно моніторить ситуацію з цими протестами. І з тими активістами, хто був вже змушений, на жаль, виїхати з Криму, ми тримаємо постійний зв'язок. Також додамо, що нещодавні і вже, можна сказати, регулярні вибухи на території Кримського півострову викликають дуже різну реакцію місцевого населення. Частина людей радіє та чекає на ЗСУ, бо розуміють, що цю війну розв'язала не Україна, а пропаганда Росії про нібито захищений Крим та надійне ППО вже давно не працює. Частина населення налякана та боїться бойових дій і вибухів. Тут ми хочемо наголосити, що Україна цінує життя власних громадян, ніколи не буде стріляти по цивільних об'єктах, але і ви маєте потурбуватися про базові заходи безпеки. Якщо ви живете в районі розміщення постійних або мобільних військових об'єктів, то слід виїхати якомога швидше подалі від них. У випадку вибухів, якщо ви перебуваєте в будинку, слід використовувати правило двох стін. Також варто підготувати та скласти речі найпершої потреби, документи, заряджені пауербенки, ліхтарики, забезпечити себе достатньою кількістю питної води. Перевірте, чи є укриття поблизу вашого житла, чи вільний до них доступ. Повідомляйте спеціальним службам України всю відому вам інформацію про окупантів, щоб звільнення Криму відбулося швидше. Всі роки окупації Криму Російська Федерація будувала собі військові плацдарми і нехтувала безпекою цивільного населення. За інформацією представництва, багато бомбосховищ не облаштовані, закриті або просто завалені сміттям. Не довіряйте брехливим заявам окупантів, самостійно забезпечте собі вільний доступ до укриття. Як повідомив президент України у вечірньому зверненні, По всій тимчасово окупованій території України від Криму до Харківщини у російської армії немає і не буде жодної безпечної бази, жодного тихого місця. Наші захисники знищитимуть усі склади, штаби окупантів, їхню техніку, хоч би де вони не розміщувались. Під Севастополем, значить під Севастополем. Це українська земля, і окупанти можуть зробити тільки дві речі – втекти або здатися в полон. Інших опцій ми їм не залишаємо. Російська Федерація уже програла цю війну, бо перемогти брехнею ніколи не вийде. І навіть 8 років окупації не допомогли Росії у цьому. Радимо російським окупантам самостійно та якнайшвидше покинути територію Кримського півострову. Україна переможе. Крим – це Україна. І на завершення нас багато питають, де відбудеться саміт Кримської платформи у 2023 році. Тут варто наголосити, що цьогоріч ще планується перший парламентський саміт Кримської платформи в кінці жовтня у Загребі у Хорватії. І, звісно ж, ми працюємо над тим, щоб у 2023 році саміт відбувався у вільному українському Криму. Слава Україні!